Чотири місяці, що змінили життя усієї країни, в Івано-Франківську презентували перший фільм про місцевий Євромайдан. В основі художньо-документальної короткометражки спогади окремих учасників тих подій. Спільне открування активістів тривалістю усього в півгодини розповідає про внутрішні постреволюційні зміни кожного з героїв та своєрідний український Рубікон точку неповернення для народу, який став нацією. Взагалі, майдан для кожного з нас, навіть внутрішній він різний не те, що майдан по областях. Кожен з нас і кожен революціонер, кожен громадянин України щось вносив своє особисте. Івано-Франківську. Я вважаю, що досягнення майдану було те, що молодіжний сектор працював як єдиний цілий, не розділився. Івано-Франківську був переломний момент, і ми відійшли від політиків. Це також було дуже важливе. Згадав ті події, коли я тренував своїх друзів зараз. Друзів, тоді вони були для мене не більше як просто бійцями, які мали йти і воювати з тогодішньою владою. І просто для мене тоді нагадалося заради чого ми це робили, і наскільки це все було відповідально і важко. Над стрічкою працювали близько двох місяців. Новинну хроніку від першого повідомлення про єврореволюцію сосмер. Режах студентських страйків, захоплення ода до кривавих втрат творці фільму умовно розділили на три тематичні частини. І, хоча без вкраплень зі столичного майдану не обійшлося, головний акцент все таки на місцевій боротьбі за краще життя. Все починається з чогось маленького. Майдан насправді був не тільки в Києві, в кожному з міст України був свій маленький майдан, і який також долучався до якоїсь загальної зміни, до якоїсь загальної картини. Якби не було на місцях якогось руху, не було на місцях якихось змін, то мабуть нічого би не було. І в Києві місце для першого показу фільму теж обрали не випадкове, демонстрували майдан змін просто неба на головній вулиці міста. Тож разом із головними героями короткометражки, події революційних осені та зими пригадували кілька десятків мешканців. Зараз буквально ці кадри переглядав, От мурашки душки беруться. Там ті події переглядаються. Ті, бо практично вони були в нас на очах, і тому дуже під великим враженням фільм. Дуже я вважаю потрібний. Це молоді хлопці та дівчата, які не побоялися. Вони прийшли, вони були першими, і вони це зробили. Я просто емоції. Вони я, я не можу говорити. Тут і сльози десь гордості за цих людей. Невдовзі кажуть активісти, майдан змін покажуть і на кількох місцевих телеканалах. А відтак хроніка місцевого Євромайдану з'явиться у вільному доступі в мережі інтернет.